Мої вітання. Сьогодні вам покажемо Yanmar F двісті тридцять. Він з останніх надходжень. двадцять три кінських сили. В дуже гарному стані. Фарба рідна. Резина рідна, резина без тріщин. Задня, передня. Диски не витерті. Зовнішній вигляд і технічний трактора ідеальний. Працює рівнесенько. Фреза теж в гарному стані. Ножі відсотків сорок-п'ятдесят. Має дугу безпеки. Механічна коробка передач, реверс, дві швидкості понижених, повишених, три швидкості лома, реверс на ломі. Без електроніки на навіску, все просте. Напрацювання п'ятсот двадцять мотогодин. Має розворот на місці, гідропідсилювач керма. Трактор в дуже класному стані, вартий уваги. дев'яносто восьмий рік і ціна такого сім сто. Кого буде цікавити, телефонуйте з самовивозом. Тракторця буде мінус двісті доларів. Чекаємо вас, Вінниця, Тиврівське шосе два А.